Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас буде на огляді дуже цікава радіостанція. Я так би можна навіть би сказати, що майбутній хіт сезону, можливо, вже і теперішній. А саме це радіостанція від виробника Radtel. Radtel R T вісімсот шістдесят. Full Band, бачимо, пишемо, підтримує дуже широкий прийом ка ве діапазону в різних видах модуляції, авіадіапазон, двохметровий, семидесяточний діапазон, тобто дуже широкий прийом і досить широкий передавач. Непогана радіостанція, приходить вона в ось такій коробочці. Ну, бачимо, тут пише модель R T вісімсот шістдесят, frequency, частоти Full Band, тобто так вказано, що широкий діапазон, Aviation Band, тобто avia, е, Airband сто вісім сто тридцять шість п'ять ват. Все як має бути. Коробочка така невизначна, можна сказати. Ну, бачимо тут Replication Frequency, вказано функції, тобто воно тут може копіювати. Ну, а погодні сервіси, гарний спікер, clear, типу чистий, швидке заблокування, Type-C Charge, Long Lasting Battery Life. Ну і типу довге життя батареї. Ну, наскільки воно довге, як то говориться, покаже практика. А ми поки що приступаємо до огляду нашого вмістимого. Що в нас тут є? Ось така в нас є інструкція. Бачимо Radtel вісімсот шістдесят, Manual, англійська мова. Добре, що не китайська. Досить дрібний шрифт. Все розписано, як на мене, досить і досить гарно. Хто розуміє англійську мову, в принципі, питань виникати немає. А хто не знає англійської, ну, щось вам попробую розповісти в цьому відео. В наступному там ще позамірюю деякі характеристики радіостанції, зробимо певні висновки по ній. Ну, от, як бачимо, тут двадцять сторінок дрібного тексту. Читаєте, і все, як то говориться, буде пучком. Ось такого плану кліпса. О, такого плану кліпсу, до речі, я бачу вперше, вперше. Металічна повністю основа. На пластиковій самій кліпсі. Кліпса досить гарна. Гарний пластик такий, приємний на дотик. Сильна пружина. Не знаю, чи це буде добре, чи не добре, але кліпса викликає довіру. Так сказати можна. Далі.
Кабель Type-C на Type-A. Такої середньої жорсткості. Китайщина, що тут сказати. В принципі, радіостанція не є з якихось таких е, топових, та, можна сказати. Ну, але функціонал тут зібраний досить і досить непоганий. Зарядний блочок. Так, давайте почитаємо, що у нас тут пише. Модель S Q нуль п'ять нуль шість, вхідна напруга сто двісті сорок вольт, п'ятдесят шістдесят герц, нуль цілих дві десятих ампера. Вихідна п'ять вольт, один ампер. Ну, одна амперна зарядочка, яка буде заряджати нашу радіостанцію. Євровилка, все як має бути. Китайці постарались. Такого плану у нас є зарядний стакан з входом на Type-C, тобто ми можемо заряджати будь-якою зарядкою від нашого смартфона, від будь-чого. Ну, п'ять вольт один ампер і вихідна напруга вісім і сім десятих вольта п'ятсот міліампер. Тобто, фактично, якщо так розібратися, то ось цим блоком буде заряджатися воно швидше має. Ну, стакан ложить, то нехай буде. Такий він, в принципі, непоганий. Зроблено непогано. Є світовий показчик, який буде горіти червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли радіостанція зарядиться. Так, є в нас така ще двохдіапазонна, я так розумію, антенка. Гнучка досить. Так, що в нас тут пише? А пише у нас тут сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, чотириста вісімдесят мегагерц. І еф ем. Ну, тобто якось так. Давайте ми зараз її заміряємо довжину, щоб ви собі розуміли, що це у нас за антенка. Ну, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять сантиметрів разом з роз'ємом. Разом з роз'ємом. Давайте ще глянемо, де вона в нас резонує. Цікаво самому, якщо чесно. Ще раз е, нагадую, що я тут не вимірюю, в принципі, ка ес ха. Металічних предметів близько біля мене нема. Е, стіл дерев'яний. Тобто просто хочу подивитися і показати вам, чи працює антенка, наприклад, там на двохметровому діапазоні, де вона заявлено, і на сімдесятисантиметровому. Дивимося, на два метри в нас є резонанс. Це вже радує. А наскільки? Ну, ось так, якщо дивитися, сто сорок три двісті двадцять мінімальний, десь один і один, на сто сорок п'ять п'ятсот, один і п'ять, один і шість. Тобто, в принципі, бачите, він дуже буде залежати, цей резонанс, від маси самої. Тобто, якщо ми будемо брати, в принципі, радіостанцію в руку, десь він так от і має бути в таких межах. Все від маси залежить.
Тобто противоваги. чотириста чотириста сімдесят. Так само працює, чудово. Штатна резинка. На чотириста двадцять десь приблизно в нього резонанс. На чотириста тридцять два п'ятсот так само буде працювати. Ну, в мене показує десь один і три, один і чотири. Досить і досить непогано, як на мене. Антенка, в принципі, без всяких назв, без нічого. Але головне, що вона працює, як на мене. І так, що в нас тут ще є? Ага, ще є такий ось шнурок. Ну, це, в принципі, стандартно для китайських радіостанцій, нічого дивного. Все, в коробочці у нас більше нічого нема. Її на бік. І приступаємо до огляду самої радіостанції. Радіостанція така монолітна. Спереді захищена таким оргшклом. Гарно така вона лежить в руці. Невелика, не маленька. Ну, для прикладу, давайте я вам зразу для прикладу, наприклад, ICOM приведу. Ось такого плану, трошки вища, трошки вужча. По товщині десь плюс-мінус така сама. Так, давайте ми її ближче розглянемо. Органи управління. З цієї сторони в нас є кнопочка пі ті ті. Є друга кнопочка, яку ми теж можемо назначити на пі ті ті. Є ще одна назначувана кнопка, яку ми можемо назначити з менюшки. Далі, далі, далі. Клавіатура так само така резинова, гарна, прорезинена. Файно нажимається. Пластик не скрипить, не люфтить. Так, далі. Тут у нас є Type-C роз'єм для зарядки. Тут у нас є гарнітурний роз'єм. Не буду вже його відкручувати. Ладно, вже відкрутив. Кенвудовський роз'єм, щоб вам показати. Е-е, ніякого вологозахисту, в принципі, тут немає. Е, підключаємо сюди гарнітури, е, тангенти, кабель програмування стандартний baofeng. І буде вам щастя, як то говориться. Давайте я його назад закріплю.
І продовжимо, і продовжимо наш огляд. Так, далі. Е, забув сказати, що антенка у нас має роз'єм S M A Female, як всі стандартні китайські рації, можна сказати, як baofeng і тому подібне. Відповідно, в самій радіостанції у нас S M A Male. Світловий індикатор. Ага, тут ще кнопочка одна є, забув сказати, програмована так само. Закрутимо нашу антенку. Є ще один світовий індикатор, який буде горіти червоним, коли ми будемо щось передавати. Дивіться, я вам покажу для прикладу. Ось ми передаємо. Якщо будемо приймати, він буде горіти зеленим. Тут у нас є е- включатель радіостанції, так би мовити, який у нас буде включати саму радіостанцію і регулювати гучність. Тут ви могли би подумати, що це валкодер, він так дуже подібний, але ні. Це у нас тут гніздо S M A, е, S M A Female для підключення антен. Тобто S M A Male, я перепутав, вибачайте. Е, для підключення антен, таких та якби вже на ка ве, щоб слухати ка ве діапазон. Нагадаю, радіостанція в нас приймає довгі хвилі від ста п'ятдесяти трьох до двохсот сімдесяти дев'яти ер ікс, потім середні хвилі п'ятсот двадцять до тисячі сімсот десять. Е, взагалі ка ве саме в нас іде від двох і три десятих мегагерца до тридцяти мегагерц. Е, що тут ще в нас є? Е, сі бі приймає двадцять сім мегагерц. <clears throat> еф ем від шістдесяти чотирьох до ста восьми мегагерц приймає. Е, це теж дуже добре, широкий приймач іменно на еф ем. Далі двохметровий діапазон сто тридцять шість сто сімдесят чотири, передача і прийом. Далі сімдесяточний діапазон чотириста чотириста вісімдесят мегагерц, так само прийом і передача. І так само можемо включати амплітудну модуляцію від вісімнадцяти до п'ятсот двадцять мегагерц. Там у нас іде тільки прийом в am діапазоні. Там може бути або am, або еф ем. І тільки прийом. Далі. Ну, цей, звичайно, що у нас тут є авіадіапазон. Куди ж без нього, як то говориться.
Так, дальше, дальше, дальше. Давайте заміряємо саму радіостанцію. Подивитися. одинадцять з половиною сантиметрів довжина. По ширині у нас п'ять з половиною, десь до шести. І товщина три сантиметри, це у нас є без кліпси. Проведемо стандартне зважування. Шнурок, кліпса. Давайте, ладно, я вже з кульочка витягну, кульочок теж може буде щось давати, якусь вагу певну. Досить нелегка радіостанція. двісті дев'яносто три грама. Ну, вона така, знаєте, цеглинка така увесіста, як то говориться. Так, що ми ще тут скажемо по ній? Заміряли, зважили. Антенку подивились. Що ж, давайте подивимося зараз приблизно до її такого функціоналу невеличкого. Тобто, може навіть і не невеличкого, а великого. Ось вмикає. Вмикаємо радіостанцію.
Frequency mode.
Давайте ми, може, для початку провіримо, як звучить її динамік і мікрофон. Давайте послухаємо, як звучить її мікрофон. один, два, три, провірка мікрофона, радіостанція Radtel R T вісімсот шістдесят. один, два, три, провірка мікрофона, радіостанція Radtel R T вісімсот шістдесят. Тепер давайте послухаємо, як звучить її динамік. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція Radtel R T вісімсот шістдесят. один, два, три, провірка динаміка, радіостанція Radtel R T вісімсот шістдесят. Ось так звучить сама наша радіостанція, так вона працює. Що ж, в принципі, що я ще хотів вам тут показати. По менюшці, в принципі, тут менюшка така досить і досить запутана. Давайте попробуємо фішку нашої радіостанції, а саме послухати, можливо, якийсь ка ве діапазон. Включається ось тут. Наприклад, дивимося при короткому нажиманні ось цієї кнопки. Переключається вид модуляції. Як бачимо, у нас може бути, ага, ну правильно, L S B. Бачимо, вид модуляції помінявся, U S B, морзянка. Для того, щоб поміняти сам бенд, нажимаємо довге. От бачимо радіо зараз в еф ем. Ну, давайте введемо якусь частоту, послухаємо.
Нагадаю, через
В однієї з компаній-забудовників виникла ситуація, коли в історичному центрі міста можна було зводити споруди без будь-яких обмежень.
Акценти.
Все доступно онлайн. Нова система.
Ось так звучить радіо. От, якщо ми хочемо переключити, бачимо зараз A M модуляція. Переключаємо. Радіо перезагружається, так би мовити. L S B, нам тут треба U S B. Далі ми можемо крок виставляти. Бачимо step сто кілогерц, п'ятдесят. Давайте виставимо один. Ширина канала, bandwidth, L N A і B F O. Так само зміщення. Ну, давайте щось попробуємо послухати. Я так думаю. Антенку зараз підключимо до нашого роз'ємчика. Чи ми щось зловимо, чи не зловимо. Дасться чути, як то говориться. Ну, але бачите, гарно все зроблено, типу під, під Куаншенг. Ось, підключимо свою антенну. Так, ну давайте U S B. Не знаю, чи воно зараз щось в мене зловить. Шумів дуже багато. Попробуємо щось піймати. Я вже пробував, в принципі, ловило. Ну, щось воно нічого не хоче ловити в даний час. Не знаю, можливо, це якесь антипроходження. Як бачимо, зараз щось нічого нема. Ну, але, в принципі, ви розумієте, як керувати. Можна сканувати так само, бачимо, нажимаємо довге нажимання. І пішло сканування, тільки воно чогось не рухається. Нічого не хоче ловити, на жаль. <clears throat> Ну, радіо не буде ловитися, бо це зараз у нас ранок. Медіум, середні хвилі. Так само довгі хвилі не будуть ловитися. Ми ще, можливо, колись знімемо. Ну, це F M, звичайно, що буде. Давайте попробуємо ще на сімірку зайти.
один кілогерц. Зараз я пролистаю, попробую, може щось зловлю. Ну, на жаль, я сьогодні щось нічого воно не ловиться, я не знаю чому. Ну, давайте послухаємо еф те вісім. еф те вісім, бачите, слабенько дуже приймає, зазвичай воно краще. Хоч би щось піймати. Ну, не знаю. Пробував, то воно, в принципі, в принципі, приймало непогано. Зараз щось перехтіло, як то говориться. Ну нічого, в принципі, радійка сп-, склала про себе хороше враження. Е, працює гарно, без всяких нарікань, як то говор-, говориться. Ще проведемо заміри потужності, чутливості і зробимо певні висновки по радіостанції. Менюшка тут така досить і досить складна, можна сказати. Там ще є щось вміщено і цифра якась, хоча тут цифри нема. Вони тут понапихали, можливо, в якихось комплектаціях потім і буде, знаєте, така, так би мовити. Менюшка, до речі, викликається середньою кнопкою. Далі навігація йде тими кнопками, назад
Channel settings.
зірочкою. Вибираємо теж цією кнопочкою.
Channel settings.
О, дивіться, з першого пункту давайте просто глянемо.
Settings.
Стандартні нал-, налаштування, можна позивний. От давайте я по пунктам так пробіжуся, щоб ви собі розуміли, щоб не пікало вам. Ну і от таке аналогові налаштування, налаштування каналу самого.
Скремблер. Ну, коротше, отакі от налаштування. Тут досить багато налаштувань. Дивитися дуже можна багато. І всякого і різного. Що ж, в принципі, на цьому буду завершувати розпаковочку і коротенький огляд радіостанції Radtel R T вісімсот шістдесят. Радіостанція мені сподобалась. За свої гроші, мені здається, вона їх вартує повністю. В слідучому відео я замірюю потужність і чутливість. А так, в принципі, дякую, що дивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.